Всім привіт! Я таролог Євгенія. Хочу зробити невеличкий прогноз. Скоро вже жовтень, вже потрібно дивитись. Обирайте свою колоду, це буде ваша енергетика, я потім подивлюсь, і послухайте. Якщо це буде про вас, то подивимось вам такий прогноз. Так, хто ви, в яких енергіях? В очікуванні чогось. Ви таке трудяжечка, багато працюєте, можливо, фізично, можливо, у вас зараз якийсь збір врожаю і ще йде, гребетеся багато на городі. Або ви, в принципі, любите природу, любите ось такі якісь щось <laughs> гребтися десь, можливо, щось вирощуєте. А загалом ви можете очікувати результатів якоїсь своєї діяльності, якихось своїх виборів або вчинків чи дій. Якщо це якось про вас, тут більше земна може бути стихія, але не обов'язково, тому якщо це якось про вас, то подивимось. Ваша основна енергія жовтня. Що там? Ух ти! <laughs> Маг. За такі, знаєте, я все вирішила. Я іду і нічого мені заважати не буде. Я яскрава або яскравий, я впевнена в собі, я знаю, чого хочу, і я до цього дійду. Оце буде ваша основна енергія. Інтуїція на високому рівні, розум також все включено, <laughs> скажімо так, ви яскраві, можливо, якось будете проявляти себе по-іншому, десь так, щоб вас помітила більша кількість людей, або просто може бути зміна якоїсь зовнішності чи стилю, щось, можливо, яскраве собі одягнете на себе, <laughs> чи почнете носити червону помаду, як мені сьогодні захотілося. Але суперенергія – це може бути також новий початок, реалізація чогось в плані роботи, хобі, ось це все, якесь навчання, можливо. Тобто ви тут щось можете ще почати з таким натхненням, впевненістю в собі. Тому супер. У вас будуть всі ресурси для того, щоб втілити. Треба скористатися буде цією можливістю. У нас, до речі, жовтень якраз під арканом колесо фортуни, тобто є шанс змінити своє життя на краще. Що вас чекає в роботі у жовтні? <laughs> А тут ви вже дочекаєтеся своїх плодів, результатів своєї праці. Тут, знаєте, не сипеться щось з неба, ви трудилися, прям впахували, <laughs> хочеться сказати, і нарешті отримуєте це все, що вам потрібно. В когось може бути зростання фінансового плану, тому що ви тут взагалі задоволені тим, що ви досягли якихось, можливо, вершин, тих, над якими працювали. Тому йде таке Можливо, почнете накопичувати на щось таке більше, що... А так, загалом, робота вас якраз таки порадує. Тобто це зростання, це такий, от крутиться тріумф. <laughs> Тобто ви зрозумієте, що ви до цього йшли недаремно і недаремно робили всі ті дії, які, можливо, вам робити було навіть важко. Що ще по роботі? Вибір. Про що це? Це буде стосуватися в когось якоїсь конкретної людини, з якою ви, наприклад, працювали, або десь якась людина, яка пов'язана з вашою роботою, може бути конфлікт, тому що ви по-різному дивитесь саме на цю роботу. Хто працює на себе, тут може бути об'явитися до вас людина, негативно до вас налаштована, яка виведе вас із себе, і ви будете думати, вагатися, що з цим всім робити. А в когось може бути навпаки, що ви перебираєте якісь варіанти, тобто тут робота з ілюзіями своїми, і ви зрозумієте, що ви робили зайве, наприклад, а що вам потрібно продовжувати робити. Хтось тут уже вирішить, що я не буду для всіх хорошою або хорошим, а буду робити так, як вважаю за потрібним. І, в принципі, це для вас буде дуже правильно, тому що за допомогою цього ви якраз таки дійдете до своїх результатів. Тобто може бути ще фільтр взаємодії з людьми. Чого? Так, а що про це треба знати? <laughs> Будьте спокійним, як удав. Ці всі люди недостойні, скажімо так, ваших зайвих емоцій, а ви самі розберетеся з тим, що вам потрібно. Намагайтеся не включатися сильно емоційно, ось ці всі суперечки, перепалки, вам буде краще. Так, що вас очікує у особистому житті у жовтні? Пам'ятаємо, що це такі розклади загальні, а конкретно для вас я можу зробити, десь тут є мій номер, <laughs> можете почитати, можливо, я закріплю і допоможу вам розібратись. Особисте життя у вас тут іде трансформація в цій сфері.
Так, тут така якась кардинальна зміна. Наприклад, якщо ви були у стосунках, тут буде завершення. Може бути завершення складного періоду і перехід до якогось розуміння один одного і підете на якийсь діалог, хто або ж може бути дійсно завершення. Хто думав тут дуже довго над цим і вагався, завершувати чи не завершувати, то ви вже зробите для себе цей вибір. А хто був без стосунків, тут у вас і зараз йдуть декілька нових знайомств. Але один із них буде з несерйозними намірами і може бути або одруженим, або таким хитруном. Тобто може якось негативно вас зачепити, хоча буде здаватися, що доволі позитивна людина. Тому треба обережніше дивитися, з ким ви знайомитеся в цей період. Що ще по особистому житті щось уточнити? Ну так, прям буде якась активація в тих, хто без стосунків, декілька нових людей прям. Чи буде хтось адекватний? Таке враження, що у вас от люди в цей період, от протилежна стать або ваша, коротше, щодо особистого життя, будуть перевіряти на те, настільки ваші кордони міцні, <laughs> настільки ви впевнені в собі і наскільки ви готові до чогось нового. Тому тут таке, якщо ви от імператриця, то можуть до вас проявлятися якісь такі або ж молодші за вас, або такі незрілі, тобто які ведуться лише там на зовнішність і їх нічого не цікавить. Тому вам треба фільтрувати, <laughs> перебувати також в спокої по максимуму. Тому якось так. Що ще, чого вам остерігатися в жовтні? Давайте. Остерігайтеся роздавати всім підряд свою енергію, свої знання і свої емоції. Це може бути ця історія, що ми щойно проговорили з особистим життям. Тобто, ніби, от знаєте, як ви розвиваєтесь, у вас якраз енергія мага, і на неї злітаються оці <laughs> мухи і бджели. Тому фільтруйте, кого підпускати ближче, а кого ні. Тому що бажаючих буде дійсно не один або не одна. Так, яка вам порада на жовтень?
Пробувати щось новеньке і пробувати спілкуватися з людьми, але дійсно з тими, які можуть дати вам якийсь новий ресурс і приємне спілкування, а не просто там вивести на емоції. Не бійтеся знайомитися, вам потрібно виходити вже з... Хто тут був в мене в енергії відлюдника, так трішки сторонився, потрібно вже якраз виходити в люди, якось, щоб вас почали помічати. І вам це дасть якесь натхнення. Що вам ще порадять на жовтень? Не боятися конфліктів, не боятися когось послати, якщо дуже хочеться. Супер прогноз. Давайте тепер я подивлюсь другий варіант, що там у нас буде у жовтні. А ви можете прокоментувати, подякувати, прийняти, буду дуже рада. Підписуйтесь також. Так, хто ви в яких енергіях зараз? Король кубків. Це романтик, або ж ви багато часу приділяєте зараз своїм емоціям, щось розібратися намагаєтеся. Можливо, ви самі по собі така творча натура, доволі комунікабельна, м'яка, емпатична. Там чоловік, жінка неважливо, але от на емоціях можете бути в теперішній час. Можливо, ви водної стихії. Ще й колісниця на дні. <laughs> Рак. Так. Ваша основна енергія жовтня. Дев'ятка пентаклів. А тут якраз ви отримуєте вже результати своїх трудів, тому що ви тут відкриваєте двері в щось нове, щось, про що ви думали раніше, про що вам прям, можливо, були якісь підказки або в голові. Ви там дуже багато думали про це. І, в принципі, вже дозволяєте собі отримувати щось новеньке, пробувати щось новеньке і приймати подарунки. <laughs> Дійсно, ви будете любімчик долі <laughs> і людей, тому що тут ідуть інші люди, які будуть готові вам допомагати. Це може бути емоційна підтримка, це може бути якась подарунки, тому що, гляньте, тут якраз подаруночки є. Тобто ви ще виходите в люди, десь вас помічають, і ви готові також допомагати іншим. Можливо, це ви якраз вже будете готові комусь допомогти, прийти на допомогу.
Оновлення. Хтось буде оновлювати свій фізичний стан, можливо, а хтось перейде в новий цикл свого життя. Тобто ви вже остаточно щось завершили і все. Чистий лист. Такі, давай заново. <laughs> Ох, цікаво. Що у вас буде в роботі в жовтні? Скандал? Що це? От дивіться, знову кардинальні зміни. Якщо ви були без роботи, то ви знаходите роботу така, яка вас порадує. Тому що туз пентаклів – це у нас хороший шанс на нову роботу. Хто був на роботі, яка не подобалась, той вже нарешті звільниться і піде думати, щоб обрати щось краще. Тому в роботі у вас ось такі різкі зміни, переворот, можливо, ви навіть не будете цього очікувати. Або ж ви неочікувано отримаєте якийсь новий шанс для себе і дійсно ризикнете і підете спробуєте. Тобто у вас будуть з'являтися нові якісь ідеї для втілення, ресурс, і ви, в принципі, будете розуміти, що вам з цим всім робити. Що ще чекає вас в роботі? Ось такий німб над головою вийшов. <laughs> Так. Угу. От прям щось ви довго могли за чимось спостерігати, і тут ви вже все набралися мужності, сили, уміння, побудували план і пішли досягати. Тому тут іде якийсь, може бути, початок на перспективу. Можливо, починається якесь виконання якогось проєкту, який дасть результати згодом, тому що король пентаклів – це таке на перспективу, що може потім розвиватися. Так, що вас чекає далі в особистому житті? <laughs> Мелькнула щойно десятка кубків. Щось буде цікаве. Особисте життя в жовтні. Справедливість. Остаточний вибір. Тут більше, знаєте, історія, в кого от або завершалося раніше щось, ви остаточно для себе поставите всі крапки і нарешті зрозумієте, чого ви хочете, і будете впускати нове в своє життя. І будуть до вас приходити, дійсно, <laughs> знаєте, такі, як дала кліч, я вільна, <laughs> скажімо так, і вони давай пробивати вам стіну до вас. Тобто тут в когось піднімаються теми розлучень, І ось такого. Тут більше теми такі, так, де щось уже давно треба було завершити, і нарешті прийшов цей час. А хто в парі? Давайте якусь підказку. А хто в парі тут, до речі, може бути, що ви якось почнете більше розмовляти і розвіювати якісь ілюзії щодо один одного. І це дуже добре. Тобто, пробуйте. Може бути шанс на покращення, якщо обоє будуть готові. Так, цікаво. Чого вам остерігатися? У жовтні випала в мене п'ятірка. Не бачу чого, але остерігайтеся відкату назад, якихось страхів своїх, не давайте їм волю. Не думайте, що хтось за вас може щось вирішити. Працюйте над самооцінкою. Так, чого остерігатися? Короля кубків. Так, а тут комусь якоїсь конкретної людини може бути. Король кубків, людина або водної стихії, або така людина, яка або ж може бути зараз вже в залежності якійсь, алкогольній, наприклад, або ж у вас могла бути якась емоційна залежність, або ж у вас був якийсь емоційний зв'язок раніше, і він може об'явитися і почати маніпулювати. З цим вам треба обережно, щоб ви не загнали себе самі в клітку. Що вам з цим допоможе? Давайте підказку. А допоможе якраз таки робота над собою, над самодостатністю, над своїми кордонами, щоб ви чітко розуміли, хто ви, для чого це все вам потрібно. Тобто якийсь внутрішній стержень. Так, і яка вам підказка на жовтень? О, впускайте уже, зазивайте в своє життя все хороше, позитивне. Це може говорити про те, щоб ви почали працювати над своїм мисленням і дозволяти собі ось таке задоволення, дозволяти собі спілкуватися з людьми. Гляньте, дві таких позитивних десятки. Тобто тут ще може бути про те, щоб Завершати щось, що вас не радувало, для того, щоб починати таке позитивне для вас, а комусь, можливо, потрібно вже зайнятися такими кардинальними питаннями, можливо, з житлом або сім'єю, тому що хтось тут може вже бути до цього готовим. Але найголовніше — це ваша робота з мисленням, оновлення і ваше переродження потрібне вам. Тобто тут така якась має у вас, вам потрібно проаналізувати себе. Тому що ви вже змінилися, а можливо ще не зрозуміли. Тому я вам бажаю успіхів. Розвивайтеся, зростайте, хай жовтень проходить для вас добре, найбільше позитиву вам і приємного настрою. Буду вдячна за коментарі, лайки. Приходьте ще. Гарного дня!